Зустрічай новинку настільну гру від DJECO АНІМО МОНДО. Розкладіть картки континентів та запам'ятайте кольори, які їм відповідають. Переверніть картку кожного континенту і вивчіть, які тварини на ньому мешкають. Знайдіть п'ять кольорових кіл на ігрових полях. Кожен колір відповідає якомусь одному континенту. У центр столу кладеться мішечок із сорока двома фішками і шість карток із континентами, так, щоб бачити зображення континентів. Першим ходить наймолодший гравець. Він дістає з мішечка фішку з твариною. Якщо гравець обрав правильну картку, на її зворотньому боці буде малюнок із твариною. У такому випадку він поміщає фішку з твариною на коло відповідно кольору на своєму ігровому полі. Якщо гравець обрав неправильну картку континенту, на її зворотньому боці не буде картинки обраної тварини. У цьому випадку гравець кладе фішку із тваринкою назад в мішечок, і хід переходить до наступного гравця. Перемагає той гравець, котрий першим заповнить всі кола на своєму ігровому полі. Для дітей від п'яти до десяти років. Гра розрахована на кількість від двох до шести гравців. Час гри приблизно п'ятнадцять хвилин.